Вас вітає канал Українське Яблуко. Сьогодні субота, ну, фактично пізня осінь, і ми переходимо на другий поле, на друге поле відокремлювати підщепу В А двадцять дев'ять, М дев'ять і М М сто шість. Зразу кажу, М М сто шість це дуже мало, воно майже все замовлене. І ми собі там маємо висаджувати, то його не буде. А М дев'ять частину можна буде продати, якщо вам потрібно. І В А двадцять дев'ять є в наявності на окуліровку, тобто на літнє щеплення і на зимове щеплення. Подивіться, якої якості воно. Ось таке. Ми ось трошки вкопали з одного. Є де більший корінь, де чуть-чуть менший корінчик, але айва В А двадцять дев'ять, щоб ви знали, там якщо один одеревенівший хороший корінь є, значить воно все буде хорошо. Навіть якщо ви не ставите на полив. А якщо ставите на полив, це буде ідеально. І тому десь діаметр від семи до одинадцяти це буде на копуліровку, і п'ять, шість, сім це буде на окуліровку товщина. З цієї сторони ви бачите ще маточник М дев'ять, підщепа карликова для яблуні. Ми її не починали, ми сьогодні її почнемо і сьогодні її викопаємо. Якусь частину, половину, мабуть, лишимо, а половину будемо продавати. Всі телефони, які будуть, там перший телефон буде і другий телефон, по першому звертайтеся, а якщо ні, то по другому звертайтеся там вже безпосередньо до мене, бо я зараз маточниками менше займаюся, тут людина займається маточниками, то звертайтеся до нього. Ціна буде різна, якщо від ста штук, це буде дванадцять гривень на зимове щеплення і десять гривень на окуліровку. А якщо менше ста, там індивідуальна ціна буде, вона трошки вища, тому що відсилка дорога, оці мілкі замовлення відправляти. А тепер я хочу повернутися до тих, які говорили, що ще листя не облетіло. Подивіться, вже морози, приморозки. Там ми бачимо, листя облетіло вже майже на персику. І це вже пізня осінь, а ще є лист і кажуть, що є сокорух. Сокорух завжди він є. Менший чи більший, навіть мінімальний є зимою, коли йдуть, коли оттепель йде. Коли холодно, то тоді сокорух замедляється. Тому, як правило, з жовтня місяця потрібно садити саджанці.
І до, до грудня, якщо погода дозволяє. Якщо температура вже стала мінус п'ять, мінус сім день і вночі, тоді вже посадки можна вже завершувати. Сьогодні ми ще будемо садити собі персик. Це сьогодні вже друга половина листопада, і ми ще будемо садити ще ряд персика і ще там підсадки. Так що посадки можна. Якщо ви ще не купили саджанці, то деякі сорта є. Я дійсно мав вийти і прайс викинути, але не вийшло. Чому? Тому що дуже багато роботи, а по-друге, кожен день ще навіть по десятку замовлень просто приходило без прайса. Ті, що люди раніше питали, я їм говорив, що в жовтні, в кінці жовтня або в листопаді. От вони зараз вертаються, і навіть сьогодні ще є замовлення. Так що я навіть прайс не буду викидати. Деякі сорта є. По мірі можливості ми ще будемо відправляти, тому що якщо я зараз поставлю прайс, мене закидають замовленнями, я їх до зими просто не вспію відправити. Так що зрозумійте мене, не тому, що я не хочу, а тому що фактично не вистачає часу. Далі що? Далі, далі я буду знімати і обрізки, і е, я думаю, що в сонячну погоду ми будемо робити захист персика і абрикоса мідьвмісними препаратами. Будемо кропити. Я думаю, що ще буде, буде тако, така можливість. Ну і далі наступає сезон.